Вони ладні віддати українським захисникам найдорожче. Івано-франківські діти разом із батьками вийшли молитися за мир в Україні та принесли із дому для вояків свої улюблені іграшки. Ляльки, м'які забавки та патріотичні стрічки малеча прив'язала до символічного оберега – двадцятиметрової мотузки.
Це іграшка від народження, вона в мене, м- ну, все. Це кролик. Мені не шкода його віддати, тому що я хочу, аби був мир в Україні.
Я принесла хлопчика школяра. Я сьогодні прийшла тут помолитися за мир в Україні і,
Віддати на
і віддати іграшку на пожертву для дітей. Мені не шкода, адже я думаю, що їм важливіше мати таку іграшку. Я все одно вдома маю ще багато іграшок, а їм, можливо, потрібніше вона.
Я вирішила, що я як жінка, українка, мати двох дітей, маю просто почесний, просто почесний обов'язок, маю обов'язок е, і перед країною, і перед собою, перед Господом Богом прийняти участь у цій акції.
Нанизані на вервицю дарунки малюків освятили священнослужителі. Потому пожертви малих франківців передадуть військовим капеланам, які й доправлять їх бійцям на схід.
Поки чоловіки воюють, вони захищають нас, наш спокій, наш простір, в якому ми виховуємо дітей. І тому ми хочемо їм показати свою підтримку, але хочеться, щоб показати їм підтримку і тих дітей, і вдячність тих дітей. І тому ми сьогодні плетемо символічну вервицю. Для дитини це свого роду пожертва, тому що дитина віддасть те, що є найдорожче.
В подяку за сувеніри організатори акції вручили дітям паперових журавликів. Їх виготовили рівно триста шістдесят п'ять. Як нагадування про молитву за тих, хто стоїть на захисті України, і відлік нового року від початку подій на Майдані. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.